Коли ми чуємо слово емоція, більшість з нас думає про любов, ненависть, щастя чи страх. Ці сильні почуття, які ми відчуваємо протягом життя. Наші емоції є рушійною силою багатьох наших дій, корисних і некорисних. Звідки ж беруться емоції? Мозок постійно шукає загрози або винагороди. Коли він їх виявляє, чуттєва область мозку сповіщає нас за допомогою хімічних сигналів. Саме ці сигнали і створюють емоції. Вони подорожують від мозку по всьому тілу. Коли ми стикаємось з потенційною загрозою, мозок вивільняє гормони стресу – адреналін і кортизол. Вони готують нас до боротьби або втечі. А коли трапляється щось приємне, наприклад, хтось виявляє турботу, в мозку виробляється дофамін, окситоцин чи серотонін. Ці речовини викликають приємні відчуття та мотивують нас діяти далі. В таких випадках чуттєва область мозку починає працювати перед розумовою частиною. Іноді реакції чуттєвого мозку настільки сильні, що вони домінують над нашою поведінкою, і ми не можемо мислити раціонально в даний момент. Наші емоції захоплюють наш мозок. Хоча багато емоційних реакцій виникають підсвідомо, наше мислення все ж може впливати на них. Наприклад, просто подумавши про щось загрозливе, ми можемо відчути страх. Але тут ми й можемо втрутитися і керувати емоціями завдяки свідомому мисленню. Наші емоції відіграють потужну роль у тому, як ми сприймаємо світ. Розуміння та регулювання своїх емоцій через думки та поведінку може допомогти нам краще контролювати мозок і досягати своїх цілей.